Так, в цьому уроці розберемо редагування аудиторії з ноутбуку, щоб можна було потім запустити кнопку «Просувати» або лише на підписників, або на тих, хто дивились вже попередню рекламу, або дивились попереднє відео. Для цього нам спочатку потрібно створити аудиторію в Інстаграмі, яку ми потім зможемо відредагувати. Для цього потрібно зайти в просування посту, вибрати будь-яку ціль, це на цьому етапі не важливо. Далі створити свою аудиторію. Після цього назвати цю аудиторію так, щоб ви розуміли, яку аудиторію ви потім маєте шукати в рекламному кабінеті. Обрати тут будь-які налаштування або ті, які вам потрібні вже зараз. В будь-якому випадку це можна буде потім відредагувати. Я обрала Україну, одне зацікавлення, жінки 18-65 років. Натискаємо кнопку «Готово». Після цього воно вас перекидає в попереднє меню, і ви бачите, що ця аудиторія створена. Далі ми натискаємо «Вийти» і відхилити просування цього допису, тому що нам це зараз не актуально, ми всього-навсього створили цю аудиторію. Після цього ми заходимо в Facebook, переходимо в Ads Manager, натискаємо налаштування і відкриваємо аудиторії. Вони будуть або ось тут, або нове оновлення, вони ось тут знаходяться. Ця аудиторія, яку ми створили, вона так і підписана Created with Instagram. Ті аудиторії, які створені з Instagram, вони будуть так і підписані. Після цього ми можемо зайти і редагувати її. До речі, коли ми створюємо аудиторію з Інстаграму, наразі, сьогодні 25 жовтня, не завжди підтягується оновлення, яке зробили. І ось тут може бути недоступні параметри. Раніше було вибрати люди, які тут живуть, зараз цього немає, воно автоматично з Інстаграму створює ще за попередніми параметрами, і тут її треба оновити, відредагувати. Так, і тепер вона висить як готова. Для того, щоб запускатись або на підписників, або на тих, хто дивився відео, потрібно спочатку їх зібрати, цих людей. Для цього ми переходимо в створення аудиторії, натискаємо «Спеціальна аудиторія». Для того, щоб створити аудиторію взаємодії або підписників, ми обираємо обліковий запис Instagram.
Тут обираємо наш профіль, і далі ми можемо вибрати всі, хто взаємодіяв з вашим з професійним обліковим записом, або можна обрати, які почали стежити за цим професійним обліковим записом. Я зараз створю взаємодію, наприклад, за 180 днів. Як зрозуміти, за скільки днів вам потрібно зібрати? Якщо за останній рік у вас не було ніяких накруток, гівевеїв, не було реклами, наприклад, яка не стосується тим, чим ви зараз займаєтесь, то ви можете написати 365 днів. Якщо ви пам'ятаєте, що, наприклад, 3 місяці назад було щось таке, звідки у вас прийшла не та цільова аудиторія, то краще тоді зібрати за останні 90 днів, можна прописати. Тут я так і підписую. Взаємодія за 90 днів. І створюю цю аудиторію. Далі я можу створити, наприклад, хто підписан, і так і підписую під, або читачі, створити. І тепер, що можемо ще створити? Аудиторію, яка дивилась відео. Натискаємо тут, в цьому меню відео, і воно дасть нам створити аудиторію, яка, наприклад, дивилась 3 секунди відео, 10 секунд, і можна вибрати по відсотковому відношенню. А якщо, наприклад, відео дуже довге, там хвилину, якщо ми виберемо 25% відео, це буде досить багато, тобто це максимально зацікавлена аудиторія, яка досить довго дивилась відео. Якщо це були макети в рекламі, і нам треба зібрати якомога більше людей, не ті, хто перейшли на профіль, бо це набагато менше людей по воронці, а ті, хто зупинився, полистав, але щось його смутило і він далі не пішов. Ми можемо обрати 3 секунди відео. Так ми розширимо собі аудиторію. Натискаємо «Вибрати відео». Тут ми можемо залишити сторінку Facebook, бо воно іноді дублюється на Facebook, або вибрати Instagram. І тут видно макети, які я раніше запускала в рекламу, і ось мої 3 рілси. І я їх всі можу вибрати. Ви можете вибирати ті відео, які найбільш цільовіші і які дійсно ви розумієте, що не було накрутки, вони попали там на правильну аудиторію. Тобто ті, які стосуються вашої тематики, і дійсно ви розумієте, що ці перегляди вони були не просто так. Ви збираєте, підтвердити, натискаєте, нажимаєте тут назву. Так, відео 3 секунди. Наприклад, я можу тут підписати, тут ви можете підписати, з яких рілсів, можливо, у вас є різні тематики. Можна зібрати рілси ті, які стосуються тільки одного продукту, потім створити нову аудиторію, яка стосується іншого продукту. І підписувати, обов'язково підписувати для себе так, щоб ви це розуміли і не заплутались. Так, отже, в нас тепер є три створення аудиторії, які ми можемо як включати, так і виключати. Надходження даних означає, що Facebook буде їх підраховувати ще. Тепер аудиторія, яку ми створили в Інстаграмі. Натискаємо її «Редагувати». Далі тут ви можете підписати, наприклад, Україна мінус або там за виключенням читачів і відео 3 секунди. Наприклад, я хочу, щоб моя цільова аудиторія була новими людьми, не ті, які вже мене бачили, щоб Facebook оптимізовував покази під нових людей. Я тоді натискаю ось тут «Вилучити», ось тут «Включити», тут «Вилучити». Вилучити і натискаю ось всі ці категорії, які ми вибрали. Ну, тут можу ще дописати тоді взаємодію. І натискаю «Оновити». Після цього, якщо ви будете запускати рекламу з кнопки «Просувати» і обираючи ось цю створену аудиторію, яка тут буде, вона вже має тут оновитись і перейменуватись так, як ми її назвали ось тут. І якщо ви будете запускати цей пост Reels або Stories на цю аудиторію, то вона буде за виключенням цих всіх людей, які ми виключили. Так само, якщо потрібно, наприклад, включити цих людей, то ми ось тут просто Не вилучаємо їх, а натискаємо «Включити». І воно буде показуватись тільки на цих людей, тільки на цих людей. Але якщо аудиторії дуже мало, наприклад, тут буде 500 людей, тут 500, тут 500, десь до 2-3 тисяч людей, то покази в рекламі можуть бути дорогими. Це перше. По-друге, якщо ми хочемо створити одну аудиторію, яка буде в нас, яка тільки буде спрямована на тих, хто дивився відео, а іншу аудиторію, яку ми хочемо виключити, тоді одну ми тут створюємо там, де ми виключаємо. Далі ми переходимо в Інстаграм, ще раз створюємо аудиторію нову, просто нову ще одну, підписуємо її якось по-іншому. Тут відображиться в нас зверху ще одна аудиторія Created with Instagram. І там ми, наприклад, включаємо цих людей. Тут ми виключили їх, а тут ми їх включили. Тобто одну й ту саму аудиторію не варто редагувати, тому що може бути таке, що ви запускаєте рекламу, ви поставили за виключенням, потім ви сюди залізли, а тут, наприклад, все поміняли, а ту рекламу ви ще не вимикали. І та реклама, вона просто зламається, тому що ви залізли в аудиторію і почали її зовсім по-іншому налаштовувати. Тому одну аудиторію створюємо і її так залишаємо. Її можна редагувати тільки в тому випадку, якщо ви на неї більше рекламу не налаштовуєте. Якщо рекламу, яку ви з нею запустили, ви вже вимкнули. Тільки в такому випадку. Так, і ще що може бути? Може бути таке, що ви зайшли сюди в Ads Manager, і у вас не видно тут цієї аудиторії, яку ви створили в Інстаграмі. Тоді, можливо, вам потрібно в налаштуваннях Інстаграму зайти в способи оплати і подивитись, чи збігається той рекламний кабінет, який у вас написаний в способах оплати, і той рекламний кабінет, з якого ви тут сидите. Бо, можливо, там у вас або внутрішній кабінет, або, наприклад, декілька у вас кабінетів створено, і просто в Інстаграмі у вас він не переключений. Це потрібно просто подивитись, прослідкувати ось таким чином.